Це Марія Сошнікова, дружина ветерана Андрія Кулікова, який пройшов полон і має інвалідність. п'ятого серпня пара їхала до ботанічного саду, щоб домовитися про фотосесію перед весіллям. В автобусі номер двадцять три на них накинулася жінка, біля якої вони сіли поруч.
Це були останні місця автобуса, два місця були зайняті вже, і одне місце було зайняте їю, їю, і поруч з нею був пакет. Мій чоловік попросив у ввічливій формі прибрати той пакет, вона його прибрала, але почала е, возмущатися і казати, що більше нема де сісти. На що він їй каже, ні, нема. І вона починає його штовхати локтями. На що він каже, не роби так. Вона каже, а що ти мені зробиш? На це вона отримала зауваження, що е, він є ветераном.
Однак і це пасажирку не зупинило. Вона почала лаятися, сказала, що їй байдуже. Тоді зауваження пасажирці зробила вже Марія.
І вона на це ударила мене тричі в обличчя, в ніс, в губи, е, пошкодила мені слизову оболонку внутрішню губ. І в мене було розсічене до крові, тобто в мене навіть кров пішла з обличчя, на що вона одночасно перекидає ноги, починає бити ногами по мені і кричати, що її б'ють ветерани. Ну, це було свідомо зроблена така провокація, така маніпуляція, щоб на свій е, бік притягти увагу людей, які не бачили, звичайно, початок конфлікту, бо ми були в кінці.
Тож Марія викликала поліцію. Тим часом нападниця намагалася втекти, однак це їй не вдалося. Тепер справа перебуває у Сихівському районному суді з кваліфікацією «Умисне легке тілесне ушкодження». Також потерпіла подала і цивільний позов про моральну шкоду. четвертого вересня мало відбутися підготовче засідання, однак його перенесли, бо обвинувачена Юлія Каганяк не з'явилася. Представляє її у суді адвокат Зиновій Кінаш. Він співпрацює з Центром вторинної правової допомоги, який надає безкоштовні послуги. Адвокат каже, можливо, його підзахисна злякалася, що потрібно з'явитися до суду.
Бо підписали документи про розгляд справи без, без суду, без прибуття в суд. І вона десь з цим була спантеличена і тому не прийшла. Вона десь, так як мені пояснили, що була в, в, в емоції, ну, в цей момент склалася так життєва ситуація, що вона була в емоційному стані, і тому ви, так вибухнуло це, це. І вона дуже шкодувала, шкодує.
До суду підтримати Марію Сошнікову прийшли побратими її чоловіка. Він сам не зміг бути, оскільки працює в оборонній сфері і перебуває у відрядженні.
Підтримати її, що вона зрозуміла, що вона не є сама, що у нас є ветеранське середовище, яке готове відстоювати свої права, тому що мало того, що підняли руку і приклали, скажімо так, фізичні, фізичну силу, враховуючи те, що це є жінка ветерана, який пройшов Маріуполь пройшов полон, це є взагалі не в межах адекватності, скажімо так.
Ми б хотіли в Україні почуватись вільно і м, безпечно, наскільки це можливо. Тому що такий напад – це виходить за всі взагалі рамки здорового глузду.
Судове засідання у цій справі перенесли на двадцять друге вересня.